сто дев'яносто сім днів Харків потерпає від російської агресії. Обстріли міста не вщухають. Вранці близько десятої знову пролунали вибухи.
Обстрел Немышлянского района, предварительно из эр эс зэ о. О пострадавших и разрушениях информация уточняется. Также под вражеским огнем индустриальный район. Предварительно два прилета, один в административное здание.
На жаль, внаслідок обстрілів індустріального району є постраждалі, повідомили в штабі оборони. За попередніми даними медиків, двоє людей загинули, п'ять отримали поранення. Усі профільні служби працюють на місцях влучань. За добу росіяни завдавали п'ять ракетних ударів по інфраструктурі Харкова, і це не рахуючи сьогоднішні ранкові прильоти. Після дванадцятої ночі окупанти вдарили по Холодногірському та Салтівському районах міста.
В первом случае предварительно по объекту, критически важному для нормального жизнеобеспечения города. В месте попадания ракеты – пожар. В Холодногорском районе попадание по одному из предприятий Харькова. Информация о разрушениях и пострадавших уточняется.
По області окупанти завдавали ударів по Харківському, Ізюмському, Чугуївському, Богодухівському районах. Десять пожеж, за інформацією рятувальників, цієї доби сталися через обстріли, в тому числі і в Харкові.
У Салтівському районі Харкова виникла пожежа відразу в чотирьох осередках на загальній площі п'ятдесят квадратних метрів. Рятувальники п'ятої, одинадцятої та вісімнадцятої пожежно-рятувальних частин відреагували оперативно, близько пів на другу ночі повністю ліквідувавши вогонь. Вибухом частково зруйнована чотириповерхова адміністративна будівля. Жертв та постраждалих попередньо немає.
Цієї доби на Харківщині, на жаль, є жертви серед мирного населення.
Після другої години ночі від кількох ударів окупантів постраждали дві жінки у Дергачівській громаді Харківського району. Їх госпіталізували з вибуховими та осколковими пораненнями. Пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди, виникли пожежі. Крім того, протягом доби медики госпіталізували двох людей у Чугуївському районі, одну людину в Харківському, трьох в Ізюмському, серед них дворічна дитина. Стан постраждалих середній.
Бої навколо Харкова тривають. Збройні сили України успішно відбили атаки росіян в районах населених пунктів Питомник, Григорівка та Руські Тишки. Також відбили наступи окупантів в районі села Дібрівне Барвінківської громади.
Харьковчан не сломать.
Яна Біляєва, Стас Дайнеко, Харьковские известия.
Тиха та спокійна ніч мешканців Немишлянського району була зруйнована вмить гучними вибухами. В результаті прильоту постраждав приватний готель, магазин будівельних матеріалів, паркінг, а в будинках за кілька десятків метрів у людей посипалося скло.
Взрыв, вспышка. Вот так какие-то доли секунд. И все. Что говорить тут? Могу одно сказать, живые остались, жертв нету, и хорошо. Вот это все, что я могу сказать. Не успеешь испугаться. Это потом уже до тебя приходит. А во время взрыва привалило там мебелью, вещами, все. Пока выбрался оттуда, тоже на это время надо. Вызвал пожарную, сообщил дирекцию. Пока еще трусит немного.
Я даже не могу передать это словами. Это папа строил годами, он э, этим всем жил. Это, ну, это его детище, он его сам построил, это был его проект. Это гостиницы, кафе и всего. Он тут вложил всю душу в это здание. И то, что происходит, э, это, эту боль не передать словами. Я, у меня, я не нахожу никаких слов, я не знаю. Я не знаю, за что нам это, я не знаю. Я каждый день ложилась спать, я просила Бога, я молилась, чтобы все уцелело, чтобы все были живы. <laughs> Почему-то судьба распорядилась так.
Тут вот видите, как оно все. Нам вот полностью все переделывать. Кстати, нехорошее место, потолок весь в трещинах. Тут, тут колонны на втором этаже нет, в подвале ее тоже нет. Поэтому здание достаточно пострадало, да. Но надо все делать, и это все же будет не быстро. И холода на носу. Прилетело сюда, э, но из-за того, что здесь козырек, оно ударилось об козырек и, у- и ушло чуть-чуть э, подальше. Если бы оно не ударилось об козырек, мы бы здесь бы не стояли, здесь было бы на один этаж меньше. Оно бы просто в колонну бы въехало. Все. А за счет козырька все-таки нас срикошетило немножко и, можно сказать, отчасти повезло.
Ну, все спали пол первого, ну, услышали грохот и звон стекол. Боли много. Ни, ни конца, ни края. Ощущение разочарования и, точнее, не, не разочарования, а опустошения какого-то. И нет завтрашнего ощущения, что, что завтра что-то будет хорошее. Готовимся к худшему. Зима впереди.
Все спим на тревожных сумочках. И каждый раз думаешь, успеешь выскочить или нет. Ну, за, за все страшно. Пока только стеклами отделались. А там, не знаю.
Я даже не успела испугаться. Ну, я услышала взрыв, схватила малую, вышла в коридор, э, ну, вот, услышала, что стекла посыпались, э, вышла на кухню, а там уже как бы все блестело. Соседи стали бегать, не тушиться, мы вышли, а здесь как бы все случилось. Страшно было только видеть э, глаза стариков, которые прожили здесь всю жизнь, и им есть что терять и некуда ехать. Вот это вот страшно.
В районе пятидесяти окон вылетело от взрывной волны, от ночного прилета напротив в доме. Сейчас закрываем, потому что по ночам уже холодно, людям тяжело, работаем. Планируем закрыть в кратчайшие сроки.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Олексій Старінков та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Устигнути до початку опалювального сезону – це головне завдання робітників, які відновлюють житловий будинок на вулиці Космонавтів. У березні декілька під'їздів цієї п'ятиповерхівки знесло вибуховою хвилею внаслідок авіаудару. Ще у серпні, коли працівники тільки стали до роботи, тут були самі руїни. Наразі ж уже майже завершили реконструкцію фасадної стіни, відновлюють покрівлю та займаються утепленням потрощеної частини будинку. Саме термомодернізації, каже мер Ігор Терехов, приділяють особливу увагу. Під час реконструкції, акцентує, використовують піноблок.
Он по теплопроводности намного лучше, чем был кирпичный. И тут же утепляем. Мы хотим поручить шестьдесят с чем-то объектов, которые, ну, вот примерно такие, где-то чуть больше, где-то чуть меньше. Поручить Жилстрой один, потому что у них есть мощности. Это один из самых наших крупных застройщиков, ну, самый крупный застройщик на самом деле. Они нам помогают. Поэтому хотим их поддержать. И тоже часть субвенции, даст Бог, придет, направим на эти объекты.
А це вже результати обстрілу навчального закладу у Шевченківському районі. Його директор Ніна Клименко згадує, завжди намагалися бути лідерами в усьому. Одним із перших в Україні утримали статус гімназії, ще в дев'яностих роках запровадили альтернативну десятибальну систему оцінювання, а їхні учні посідали призові місця на престижних конкурсах та олімпіадах. Тільки нещодавно, додає, зробили сучасний ремонт, однак тепер частина будівлі зруйнована. У березні російські окупанти обстріляли гімназію.
Многие инновационные технологии вводили, и на сегодняшний день мы, в общем-то, От скромности, конечно, <laughs> это не скроешь. Вот, в пятерке лучших школ мы Харьковской области и входим, в общем-то, в лучшие школы Украины. Их называется пятьдесят, но мы ниже десятого, седьмого, десятого мы не опускались. Так что с гордостью говорю про результат своих детей, своих учителей.
Допомогти з реконструкцією цієї гімназії планують, проте харківськими школами займатимуться лише після закінчення бойових дій на території області, констатує заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Тоді ж учні зможуть повернутися до своїх навчальних закладів. Поки що виділяють кошти здебільшого на відбудову житлових будинків та оборонних споруд. На це, додає, Харківщина вже отримала двісті мільйонів гривень.
Звісно, цих грошей недостатньо. Ми плануємо, звісно, хочемо виділити ще додаткових грошей на Харківську область. Я думаю, що ми найближчі тижні, сподіваюсь, зможемо це зробити, не будемо загадувати. Ну і друге, що, що звісно, ми працюємо з нашими міжнародними партнерами, їм представлений Fast Recovery Plan, це саме відбудова критичної інфраструктури для людей, де найперше це житло.
Залучатимуть партнерів, бо повністю покрити усі витрати на Харківщині із держбюджету не вдасться, акцентує Кирило Тимошенко. Адже, додає, загальні збитки внаслідок російської агресії в регіоні вже оцінюють у мільярд гривень. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олександр Ус, Олександр Уваров. Харьковские известия.
Будинок у Новобаварському районі, що постраждав на початку березня від авіаударів, продовжують активно відновлювати. Тут проживало близько трьохсот людей. В один момент їх позбавили власного житла. Ремонтні роботи тривають кілька місяців. Вже поставлені нові вікна, триває усунення аварійності та ремонт покрівлі. Хід робіт оглянув і заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко.
Разрушения были колоссальные. И я не хотел восстанавливать эту пятиэтажку, ну, учитывая всю ситуацию. А, но когда а, я приехал сюда, вот, кстати, глава администрации, а, пришли люди в огромном количестве. И говорят, ну, мы хотим именно здесь жить. Вот только здесь. И учитывая то, что мы обследовали, была нарушена кровля, был нарушен частично конструктив лестничных площадок и так далее. Но а, посмотрели, что здесь район по застройке пятиэтажек, и понятно, что другое здесь не построишь.
Взялися за відновлення, будують деякі ділянки практично з нуля та зовсім по-іншому підходять до реконструкції. Будинок ремонтують із використанням сучасних технологій енергозбереження. Будівлю обшивають спецматеріалами для збереження тепла. Закінчити основні роботи планують до настання холодів.
Тобто повністю будинок тепломодернізований.
Так, так, полностью тепломодернизованный, будет конструктив другой, вы видите, окна уже другие, балконы, ну и э, делаем все по-другому.
Представник державної влади відзначив і рівень роботи міста у різних районах. Мегаполіс доглянутий та прибраний. Такий підхід навіть у важкі воєнні часи залишається прикладом для інших міст України.
В каждом э, месте, где мы проезжаем, одна у меня мысль, что в Харькове чище и убраннее, чем в любом другом городе.
Самый чистый город, самый красивый
Самый красивый город.
Просто у вас самый сейчас, ну, в городе не очень сильно безопасно, поэтому я и
город.
Не, ну, уже ж привыкли.
говорю, что несмотря на это, реально клумбы, бордюры Киеву не сравнится.
Не-не-не.
Передайте вашему коллеге.
Місцеві мешканці кажуть, спостерігають за відновленням рідного будинку чи не з самого початку. І бачать, роботи тривають активно. З кожним разом все більше помітний майбутній результат.
Когда тут ничего не было, мы думали, что нас, наша городская власть вообще о нас даже забыли и не думают. Ну а теперь мы благодарны им, потому что как-то так вот э, м, обратили внимание на этот дом. Сейчас делают. Вот сами видите, какой наш дом стал. Теперь уже как бы образуется. И хотим, чтобы дальше нам они тоже помогли, чтобы побыстрее мы зашли в свои дома, в свои квартиры. Очень хочется. Вы не представляете, насколько, потому что все разбрелись по, нашей, по нашему рай- району, все снимают квартиры, кто-то у родственников. Ну, сами понимаете, что даже у родственников даже месяц-два уже хочется все равно быть, жить отдельно. Поэтому мы благодарны рабочим, они молодцы, они быстро стараются работать. Благодарны, конечно, и нашему руководству.
І такі реконструкції зруйнованих житлових будинків харків'ян тривають у різних районах міста. Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Єгор Мікенін. Харківські известия.
Рашисти руйнують, а комунальники лагодять. Працівники вже стали до роботи та прибирають наслідки ранкових обстрілів в індустріальному районі. Також бригади комунальних підприємств розбирають завали і в інших районах Харкова, по яким так само гатили окупанти.
У Немишлянському районі внаслідок влучення снаряду зруйновано нежитлові приміщення, що розташовані у житловому будинку по вулиці Олімпійській. Робітники комунальних підприємств та мешканці будинку розбирають завали, а працівники комунального підприємства «Шлях Рембуд» очищають проїжджу частину дороги від скла та уламків снаряду.
Також комунальники розбирають завали і в центральній частині Харкова. Разом із тим бригади продовжують підтримувати місто в чистоті. Працівники висаджують клумби, прибирають сміття, тобто намагаються робити все необхідне, аби не тільки швидше загоювати рани Харкова від обстрілів, а й підтримують його життєдіяльність. Тому роботи виконуються різні, як аварійні, так і поточні.
Працівники комунального підприємства «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» ремонтують покрівлю житлового будинку по вулиці Аерофлотській, яка була зруйнована внаслідок обстрілу. Робітники комунального підприємства «Житлобуд» закрили вікна, пошкоджені вибуховою хвилею у житлових будинках на вулиці Молочній та проспекті Героїв Сталінграда. Також були приведені до ладу після обстрілів території біля житлових будинків на вулиці Плеханівській та вулиці Молочній. Крім того, незважаючи на війну, тривають планові роботи з ремонту покрівель у житлових будинках комунальної форми власності. Зокрема, зараз роботи тривають на вулиці Матросова.
Та подібні роботи тривають не тільки у Слобідському районі. Всюди, де необхідно, комунальники закривають контури вікон, лагодять покрівлі та міняють асфальтне покриття. Крім того, прибирають і прибудинкові території. До того ж, бригади усувають аварії на водогонах. Напередодні комунальники ліквідували десять пошкоджень на ділянках трубопроводу та привели до ладу десять оглядових колодязів.
Зокрема, у Новобаварському районі ремонтники виконали масштабні комплексні роботи на водоводі діаметром вісімсот міліметрів на вулиці Академіка Богомольця. Мережа забезпечує водопостачання жителів Новобаварського та Основ'янського районів. Робітники ліквідували серйозне пошкодження на водоводі, замінили технічно зношену запірну арматуру та встановили п'ять сучасних пожежних гідрантів.
А саме восьмого вересня ремонтники комплексу «Харківводопостачання» планують виконати відновлювальні роботи на п'ятнадцяти пошкоджених ділянках трубопроводів. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
Завершився другий етап підтвердження участі у спеціальній останній сесії національного мультипредметного тесту, повідомили у Міністерстві освіти і науки. Він тривав з першого по сьоме вересня.
За даними Українського центру оцінювання якості освіти, бажання складати тест на сьогодні підтвердили понад п'ять тисяч вступників.
десятого вересня для учасників з'явиться можливість завантажити запрошення, в якому буде зазначено час, дату і місце проведення тестування. Спеціальна сесія національного мультипредметного тесту триватиме з дванадцятого по шістнадцяте вересня. Інформація про результати за шкалою сто — двісті балів буде розміщена на інформаційних сторінках учасників тестування до дев'ятнадцятого вересня. Нагадаємо, цьогорічне тестування проходить в три сесії. Основна з вісімнадцятого липня по десяте серпня та додаткова з шістнадцятого по двадцяте серпня вже пройшли. Залишилась спеціальна. Вона триватиме з дванадцятого по шістнадцяте вересня. Абітурієнтам важливо пам'ятати, що пускають до екзаменаційного центру за паспортом громадянина України, закордонним паспортом чи документом застосунку «Дія». Також потрібно мати запрошення на тестування. Його треба самостійно роздрукувати зі своєї інформаційної сторінки.
Цьогорічне тестування особливе, в тому числі і з точки зору безпеки. Окремим пунктом стоїть і порядок дій в разі повітряної тривоги.
Якщо під час тестування розпочнеться повітряна тривога, то мультипредметний іспит призупинять, а його учасники перейдуть у безпечне місце. Якщо тривога триватиме менше однієї години п'ятнадцяти хвилин, тоді учасники повертаються до приміщення, щоб продовжити виконувати тест. Якщо більше ніж година п'ятнадцять хвилин, тоді учасники мають реєструватися на додаткову сесію, щоб скласти мультитест.
Вся офіційна інформація щодо тесту є на сайті Міністерства освіти і науки та Українського центру оцінювання якості освіти. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия. шістдесят сучасних електронних підручників у вільному доступі. Харківське видавництво «Ранок» в рамках проекту «Навчання без меж» дало дітям можливість безоплатно завантажити книжки. Доступ до підручників отримали два мільйони школярів перших п'ятих класів, які навчаються за програмою нової української школи.
У підручниках зібрано понад сім тисяч інтерактивних завдань, шістсот вісімдесят уроків, сотні веб-сторінок, десятки відеороликів і навчальних мультфільмів.
У видавництві зазначили, що електронні підручники не потребують постійного інтернету, адаптовані до будь-якого гаджета, підлаштовуються під розмір екрана та мають зручну систему навігації.
Діти зможуть не лише опанувати весь необхідний теоретичний матеріал, а й виконувати різноманітні цікаві завдання, самостійно перевіряти правильність їх виконання, переглядати навчальні фільми та анімації, грати в ігри, мандрувати світом три де, розв'язувати кросворди, складати пазли та багато іншого.
У видавництві також зазначили, що проекти здійснюються за участі багатьох партнерів, як вітчизняних організацій, так і закордонних компаній, в тому числі і за підтримки Міністерства освіти і науки України. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.